Так, відео наступне. Це задня частина хлібопічки. Маємо конвекцію, маємо один под, другий под і розстойка в нас на двісті двадцять вольт. Сюди підключаємо воду. Сюди. Е, І вона вже йде, всі поди, йде вода автоматично в розстойку. Вот. Потім е, на вулицю треба виводити от цю, от цю частину. Можна не виводити, але, ну, желательно виводити, тому що по суті воно не дуже багато йде, тому що звідси це е, рекуператорна система стоїть. Вот, і звідси, виходить, з подів йде пара туди, воно його пере- переробляє в воду, вода, сті- вода стікає сюди, ну каналізацію потрібно буде ще зробити вниз. Ну, от бачите, по таких трубках. Вона сюди стікає, і звідси, звідси вже оце потрібно.